другого липня на Закарпатті передбачається мінлива хмарність, місцями короткочасні дощі, окремі грози. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі дев'ять-чотирнадцять, вдень двадцять два двадцять сім градусів тепла. В горах мінлива хмарність, місцями короткочасні дощі, температура повітря вночі сім-дев'ять тепла, вдень місцями чотирнадцять-сімнадцять. В Ужгороді передбачається мінлива хмарність, місцями короткочасні дощі, окремі грози, вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі дванадцять-чотирнадцять, вдень двадцять п'ять двадцять сім. У Великому Березному мінлива хмарність, місцями короткочасні дощі, температура повітря вночі сім-дев'ять тепла, вдень місцями чотирнадцять-сімнадцять. У Перечині мінлива хмарність, місцями короткочасні дощі. Вночі десять-дванадцять тепла, вдень двадцять два двадцять п'ять. У Міжгір'ї мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ, вночі сім-дев'ять, вдень чотирнадцять-сімнадцять. У Воловці мінлива хмарність, місцями короткочасні дощі, температура повітря вночі сім-дев'ять тепла, вдень чотирнадцять-сімнадцять. У Мукачеві місцями короткочасний дощ, мінлива хмарність, окремі грози, температура повітря вночі дванадцять-чотирнадцять, вдень двадцять п'ять двадцять сім. У Сваляві мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ, вночі до дванадцяти тепла, вдень до двадцяти п'яти. У Тячеві мінлива хмарність, окремі грози, вночі одинадцять-тринадцять, вдень двадцять чотири двадцять шість. У Хусті мінлива хмарність, окремі грози, температура повітря вночі одинадцять-тринадцять, вдень двадцять чотири двадцять шість тепла. У Виноградові мінлива хмарність, місцями короткочасні дощі, окремі грози. Температура повітря вночі дванадцять-чотирнадцять, вдень двадцять п'ять двадцять сім з позначкою плюс. У Берегово мінлива хмарність, місцями короткочасні дощі. Температура повітря вночі дванадцять-чотирнадцять, вдень двадцять п'ять двадцять сім. В Іршаві мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ, вночі десять-дванадцять тепла, вдень двадцять два двадцять п'ять. У Рахові мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ. Температура повітря вночі сім-дев'ять тепла, вдень чотирнадцять сімнадцять.